Розумні, прудкі і з надзвичайно розвиненим нюхом. Таку характеристику дають доглядачі своїм підопічним. Точніше, як самі кажуть, колегам і навіть рятівникам. Йдеться про щурів, які шукають протипіхотні міни у Камбоджі. Гризунам це вдається краще, аніж будь-кому ще, кажуть керівники унікальної операції із розмінування.
Є багато переваг у тому, щоб використовувати щурів, і саме тому ми застосовуємо цю технологію у Камбоджі. Наприклад, 200 квадратних метрів землі щури можуть розчистити від мін за 20-25 хвилин. Сапери ж робили б це 2-3 дні.
Залучити щурів до розмінування – ідея неурядової організації АПОПО із Бельгії. Унікальний нюх дозволяє щурам відчути запах мін. І не лише в металевому корпусі, а й у пластиковому, що значно важче саперам. Коли щур знаходить міну, подає сигнал інструктору. За це отримує винагороду – щось смачненьке. Сапери тим часом знешкоджують знайдену міну. Особлива перевага щурів – мала вага – до кілограма. Навіть якщо вони наступлять на міну, то не підірвуться, на відміну від людей.
Протипіхотні міни закладені тут скрізь. Ось чому тисячі людей загинули або зазнали травм. Наприклад, лише на цьому полі мінами вбило чи поранило 15 осіб. Тому люди бояться обробляти його і щось тут вирощувати.
Щури-герої – так називається саперний підрозділ гризунів. Хоча кожен щур має своє ім'я і свого персонального тренера-господаря. На вишкіл хвостатого сапера йде від 7 до 9 місяців. Вартість такого навчання – до 8 тисяч доларів. Це майже втричі менше, аніж на підготовку собаки. Гризуни вже розмінували тисячі квадратних метрів території у Мозамбіку та Анголі. Тепер їх привезли до Камбоджі, яка вважається однією з найбільш замінованих держав світу. Комуністичний режим червоних кхмерів залишив після себе у камбоджійській землі 6 мільйонів протипіхотних мін. Нонна Стефанова, 5 канал.